Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Отож, що робити українцям в Польщі, якщо ZUS затримує чи відмовляє у виплаті допомоги? Отож, ZUS – це державна структура Польщі, вона відповідальна за соціальне забезпечення. Чиновники цієї установи зобов'язані відповідати на запити громадян, іноземців, які проживають у Польщі. На жаль, іноді виникають ситуації, коли періоди очікування, друзі, вони перевищуються, розгляд навмисно затягується або надходить невмотивована відповідь. Отож, що робити українцям, щоб захистити свої права та отримати передбачувану за законом відповідь? Головні методи боротьби, друзі, з недотриманням термінів – це нагадування та скарги. Найчастіше в ZUS звертаються у зв'язку з призначенням допомоги п'ятсот плюс сімейного капіталу. Рішення про право на допомогу та її розмір має бути визначено протягом тридцяти днів. Отож, що робити, якщо термін все ж таки порушується, як написати нагадування? Також, друзі, хочу вам сказати, що це нагадування – це офіційна форма звернення до ZUS, тобто вона пишеться на офіційному бланку. Якщо питання ваше не буде вирішено протягом місяця, то ZUS зобов'язаний відповідно до закону повідомити вас письмово про причини затримки. Це нагадування, це звернення має важливий момент, бо це юридичний аспект. І часто здається, що питання вирішиться, якщо ви зателефонуєте до ZUS, поговорите з офіційною особою або напишете електронного листа. Але ж писати співробітникам ZUS, дзвонити їм за номером кол-центру – це неефективно і може стати марною тратою ваших зусиль, бо немає юридичних наслідків. Отож, ZUS не може ігнорувати письмове звернення, це нагадування. І законом передбачено, щоб ZUS дав вам відповідь. Після цієї дати ZUS має винести рішення, в якому буде зазначено, чи допустила посадова особа бездіяльність, чому надмірна тривалість розгляду, визначити, чи мало місце грубе порушення закону чи ні. Також має бути призначено дату, коли справу буде остаточно розглянуто. Отож, нагадування, друзі, може е, казатись формальністю або малоефективним кроком. Без нагадування, без вашої заяви не можна подати скаргу чи звернутися до суду. Крім того, працівники ZUS, вони несуть відповідальність, у тому числі дисциплінарну, якщо через неповажні причини вони не вирішили справу у встановлений законом термін або вели провадження у справі довше, ніж це було необхідно. Ось такі, друзі, новини щодо ZUS. До зустрічі!